А тепер спробуємо дізнатися реакцію харків'ян на новину про те, що в Геннадія Кернеса відмовила друга нирка, адже буквально позавчора на сесії міськради його всупереч закону заочно і без присяги визнали міським головою. На зв'язку із нами Юлія Семененко. Вітаю, Юлю. Як відреагували харків'яни, зокрема ті, хто особисто знає Кернеса, на ці новини з клініки Шаріте? Тобі слово.
Вітаю, Соломіє. Нині у Харкові тільки розмов про те, що ж далі буде із Геннадієм Кернесом. Інформація про раптове погіршення стану харківського мера миттєво розлетілася місцевими пабліками. Бізнесмен і товариш Кернеса Павло Фукс розповів, що у чиновника відмовили обидві нирки. Пізніше ці дані підтвердила і сама мерія. Новий міський секретар Ігор Терехов розповів, що друга нирка відмовила сьогодні, а син Кернеса, 38-річний Кирило, каже, поки не знає, що самопочуття батька погіршилося.
Удовлетворительный, я с ним разговаривал неделю назад по телефону. Лекари скажут где-то через неделю, через две, когда можно будет ему вернуться в Харьков.
Мы планировали, что возвращение будет в период с 29-30 декабря, так давали прогноз врачи. На сегодняшний день я не могу вам четко сказать дату возвращения Геннадия Адольфовича в связи с тем, что это вот вопрос, связанный с почками.
Геннадія Кернеса у Харкові не бачили майже 3 місяці. За цей час у мережу потрапила тільки одна світлина чиновника з лікарні. Натомість містяни кажуть, що чекають свого мера і бажають йому найскорішого одужання.
Здоровья, конечно же. И скорейшего возвращения к своим обязанностям.
Система, яку Геннадій Адольфович побудував, вона зараз працює, ну, як на мій погляд. Може, не так гарно, як би було б з ним, але і без нього добре збудована система все ж таки продовжує працювати.
Нагадаю, і вибори, і перша сесія нового скликання в Харкові минули без мера. До слова, разом із новообраними депутатами він мав би скласти обов'язкову присягу, але у міській виборчій комісії вирішили інакше. Мовляв, Геннадій Кернес уже двічі був мером, тож автоматично набуває повноважень. Соломія.
Дякую, Юлю. Юлія Семененко була на прямому зв'язку із Харкова і розповіла про реакцію харків'ян і колег Геннадія Кернеса на новину про те, що у нього відмовила друга нирка.